Нещодавно у своєму телеграм-каналі я написав допис про негативне мислення і те, як воно паралізує нашу волю до дій. Допис викликав обговорення, тому я вважаю за необхідне розкрити його у форматі відео. Отже, ви на каналі Миколи, з вами Микола. Сьогодні говоримо про негативне мислення і те, як воно впливає на наше життя, кардинально його змінюючи. Отже, перш за все, я хотів би розповісти, що таке воля з моєї точки зору. Це наша психічна здатність приймати рішення і втілювати його в життя. Тобто це волевияв, який однозначно йде рука об руку з дією. Воля неможлива без дії. А негативне мислення – це вбачання у всіх наших планах та ідеях поганих розв'язків, поганих кінцівок, негативу, власної безпорадності та власної бездарності. Я розберу два приклади. В першому покажу, як же ж негативне мислення псує нам життя. Я часто наводив приклад з двома людьми, які летять в літаку, торкаються ліктями одне одної, і при цьому одна боїться, а одна кайфує від життя. А в Телеграмі я написав про те, що також двом людям, які в ідентичній ситуації, бос назначає дзвінок в кінці дня. І перша людина думає: блін, мене звільнять, що мені робити, у мене квартира, три дитини, <laughs> як же я взагалі помру? І людина до дзвінка, не знаючи, в чому суть цього дзвінка, вона вже проживає максимально негативний і поганий день, тому що її негативні думки викликають її негативні емоції, а думка, вона передує емоції. В той час, як інша людина, яка теж не знає, чому бос призначив їй зустріч в кінці дня, думає раціонально. І, до речі, я хотів би підкреслити, що не позитивно, а саме раціонально. Така людина гадає: ну, я не знаю, чому бос мені призначив зустріч, але, можливо, він хоче поговорити про набір людей в мою команду. Можливо, бос хоче обговорити ті чи інші аспекти моєї роботи, можливо, напрямку руху компанії. Я не знаю, навіть якщо це буде щось погане, то ми розберемось по ходу. Це не кінець життя, <laughs> небо не впало, я з усім розберусь. І таким чином людина проживає нормальний, адекватний, можливо, навіть позитивний день. Ситуація одна і та ж сама, але якість життя абсолютно різна у людини з негативним мисленням і у людини, яка мислить раціонально. Інший важливий аспект того, як же ж мислення впливає на нас, це якраз паралізована воля, тобто паралізована можливість діяти. Людина, яка мислить негативно, ну давайте конкретний приклад. Людина хоче запустити свій YouTube канал, людина хоче знайти дівчину, змінити роботу, зайнятися танцями, давно мріяла. І людина мислить в категоріях, що я виглядатиму як дурник, коли танцюватиму, у мене погана зовнішність, дівчину я не знайду, я не вмію монтувати відео, записувати звук, підбирати світло і так далі, у мене нічого з Ютубом не вийде. Як мені шукати роботу, якщо в мене немає нових навиків, я зараз почну шукати роботу і мене звільнять з цієї. Загалом, В такої людини воля вже паралізована, у неї відсутня віра, і її мозок не підкидує їй жодних альтернативних, нормальних, раціональних варіантів, як можна досягнути того чи іншого аспекту, який вона хоче в житті досягнути. В той час, коли раціональна людина думає, ну блін, окей, може мені не вдасться там всі чотири аспекти, які я собі придумав, там, може я не знайду собі дівчину, і можливо роботу мені не вдасться змінити, але блін, я точно можу почати вести YouTube канал, і точно я можу навчитись танцювати. Ну блін, і що ж я там буду відчувати себе як дурник на перших заняттях? Це навпаки весело, я з цього посміюсь. Але зате те ж саме з Ютубом, можливо, я чогось не вмію, і я спробую, і в мене дійсно нічого не вийде. Моє відео подивиться дві людини, <laughs> і я там відчую якийсь крінж. Але, розумієте, різниця між людиною, яка спробувала, і людиною, яка не спробувала, в тому, що людина, яка спробувала і їй не вдалося, вона отримала досвід, що робити не потрібно або що робити неправильно. А та людина, яка не спробувала, вона до кінця життя житиме з думкою про те, що вона нездара, вона приречена на неуспіх. У той час, як ця людина, вона, можливо, в процесі того, як робила своє погане YouTube-відео, вона навчилася підбирати фон, <laughs> або записувати звук, або якісь, просто дізналася, як називається програма для монтажу, і зрозуміла, що їй потрібно вивчити. Тобто тут величезна різниця в тому, що одна людина здобуває досвід, а інша продовжує стояти на тому ж рівні і продовжує варитись у негативі. І ось ця різниця, вона насправді кардинально змінює наше життя, тому що людина, яка проявляє свою волю, і вона діє, виходячи нехай з свого світобачення, хтось з сумління, неважливо, з планів, ідей, але людина, яка діє, у неї рано чи пізно вийде. Можливо, не все, що вона хотіла, можливо, не в такій мірі, скоріш за все, не в такій мірі, і скоріш за все, те, що вона не хотіла, але в неї точно щось вийде, бо якщо ви цілитесь на Марс, то як мінімум на місяць ви попадаєте. Тобто це завжди працює, і людина, яка діє, пробує, у неї так чи інакше виходить. А, звісно ж, пробувати нове – це складно, і це окрема тема для відео, але ми завжди робимо крок в невідоме, і цей крок в невідоме зробити складно, тому що страх, тривога і тому подібне. Але людина, яка все-таки наважується і робить, вона завжди буде попереду тієї, яка лежить на дивані, нічого не робить і вариться в своєму негативі. І, до речі, я буду завершувати це відео таким прикладом того, як працює взагалі депресія. Люди, які цікавились психологією, знають, що депресія, вона повністю будується на негативних думках. Тобто це людина, яку охопили негативні думки. І більше того, в депресії ці думки не просто негативні, це цілий каскад негативних думок. Тобто не існує якихось альтернативних раціональних варіантів, вони тільки погані. І така людина, у неї повністю паралізована воля, і це чудовий, прекрасний приклад, тому що людина з депресією глибокою, вона лежить на дивані, абсолютно нічого не робить, тому що її воля повністю паралізована. Усе, про що вона не думає, будь-які плани, будь-які думки, які виникають в неї в голові, все приречено на неуспіх, на невдачу, Майбутнє такої людини темне сіре, і вона не розглядає раціональних, адекватних варіантів, як може бути по-іншому. Тобто у неї навіть не виникає думки, що окрім неуспіху, все-таки можливий успіх. І якщо вона попробує 20 разів, зрозуміє, як це не робити, можливо, на 21 раз їй все вдасться. І навіть якщо їй не вдасться, вона буде на голову вище тієї людини, яка не попробувала, тому що у неї буде досвід. У мене все. Пишіть свої думки з приводу негативних емоцій, що вони значать для вас. Буде цікаво почитати в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Буде більше подібних відео, тому що <laughs> я насправді нереально кайфую, записуючи такі відео у такій атмосфері, на такому фоні. Всім дякую, пока.